Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про авто в наявності, які у нас є в наявності в продажу в дорозі, продаються по зниженій ціні. Їх можна бронювати під себе і робити з ремонтом під ключ у нас на ес те о. Е, сьогоднішньому випуску у нас будуть декілька кросоверів, два джіпа Cherokee, один Ford Edge. У нас буде два електромобіля, один Tesla Model три Restyle двадцять другого року та Smart з Норвегії двадцятого року, також електричний. Всі автомобілі ми будемо розбирати зараз більш детальніше. З минулого випуску пройшов якийсь тиждень, уже деякі автомобілі, які були на минулому випуску, вони вже заброньовані, більше недоступні до бронювання, а нові автомобілі з'явилися. Тому зараз ми з вами їх в деталях розберемо. Та якщо якийсь із цих автомобілів вас зацікавив, телефонуйте, бронюйте його під себе, а всі оплати поетапні і можна зробити або у нас на ес те о цей автомобіль під ключ для вас, або можна забрати під свій ремонт і самостійно в себе на ес те о зробити ремонт і відновлення, як вам подобається більше. Всі ціни дуже гарні, дуже доступні, тому погнали. Розпочнемо ми з першого автомобіля, який ми придбали буквально позавчора на аукціоні. Це Jeep Cherokee комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає всього сорок дві тисячі милі. І взяли ми його по досить вигідній і доступній ціні. Ось він, код автомобіля. Його можна подивитися буде також по автостату. Дивимося, що у нас по фотографіям. У нас передні фронтальні пошкодження, такі як звичайно по цим автомобілям, в принципі нічого новенького. Спрацювала безпека, подушки, це все. Автомобіль три і два на повному приводі. У автомобіля гарна комплектація з Apple CarPlay, Android Auto, повністю шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, парктроники. І ось у нас переднє пошкодження прийшлося ось сюди в підсилювач. Це все можна якісно відновити у нас на ес те о без проблем. Подушки також відновлюються з гарантією на спрацювання пожиттєво. Я нагадую, що якщо ви робите у нас на ес те о автомобіль, ви отримуєте рік гарантії на фарбування і на роботи. У нас електрокришка багажника, автозапуск автомобіля. Ну, тобто це комплектація Limited, максимальна комплектація джипа Cherokee. На нього можна поставити газ, газ четвертого покоління. Потужності в двісті вісімдесят кінських сил, я думаю, буде вистачати навіть для таких самих заядлих гурманів.
Тобто автомобіль досить популярний і досить цікавий. Зараз подивимося, що в нього салон. У нас на ай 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 є можливість таких ось кругових оглядів. Як бачите, тільки передня безпека спрацювала. Шторки, сідушки, все інше ціле. Ну що ж, друзі, цей автомобіль е, виграли тільки на аукціоні, він поки прямує на площадку перевізника, ще додаткових фотографій не буде, вони будуть трішечки пізніше, буквально через два-три дня, а ви можете вже зараз бронювати цей автомобіль по дуже вигідній ціні тринадцять тисяч вісімсот доларів. В цю ціну включається повністю вартість автомобіля зі збором, з нашими послугами, з оплатою за кордон, з доставкою до Клайпеди, доставкою до Києва і розмитненням, і всіма супутніми витратами, що є на цьому проміжку. Тобто це розмитнений автомобіль в Києві. Звичайно, може бути трішечки змінена ціна, якщо буде три автомобіля в контейнері, а не чотири. Буває, останнім часом зараз не досить багато купують седанів і хетчбеків, не завжди набирається контейнер саме, щоб помістити хетчбек чи седан, і якщо тільки одні кросовери, то три автомобіля в автомобілі. Цей автомобіль у нас знаходиться на східному побережжі, доставка буде десь два-три місяці, тобто він буде достатньо скоро. Бронювати можна уже зараз, телефонувати по номерам в опису цього відео. Там, до речі, ви можете підписатися і на наші соціальні мережі Viber, Instagram, Telegram, де ми щоденно показуємо своєму, свою роботу. І там ви зможете знайти і цей автомобіль. Йдемо далі, і наступним автомобілем я вам пропоную розглянути ще один Jeep Cherokee. Цей вже автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року випуску. Він у нас також три і два на повному приводі Run and Drive, заводиться і їде. До речі, попередній автомобіль також Run and Drive, заводиться і їде. Цього автомобіля трішечки менше вже пробіг, сімнадцять тисяч миль. Автомобіль має також передні пошкодження та у нього спрацьована передня безпека. три і два двигун, працює в парі з гідротрансформаторною дев'ятиступеневою коробкою передач. Так як я вже сказав попередньо, можна на автомобіль поставити газ четвертого покоління. Як бачите, клімат, контроль двохзонний. У нас на цьому екрані знаходяться всі сучасні функції, це Apple, Apple CarPlay, Android Auto, запуск з кнопки автомобіля, автозапуск, а також електрокришка багажника. Ось бачите, машина заведена, звичайно. Ось це у нас, по суті, всі фотографії. Тут у нас підкапотний, підкапотний простір виглядає ось так. Ось так, друзі. Так, ціна цього автомобіля чотирнадцять тисяч двісті доларів. Він трішечки дорожчий, тому що їде з іншого штату, з іншого напрямку. А взагалі комплекс доставок, наприклад, до Києва складається з дуже багатьох чинників і параметрів, з різних аукціонів, з різних штатів. Довести автомобіль до порта, також там стоянка і відправка Коли автомобіль стане на одну із ліній контейнерів, тому що лінія не одна, всіх також різні ціни. Загрузка, погрузка, відправка, доставка до Клайпеди, вигрузка, розвантаження, приймання автомобіля, декларація Т один, транспортировка по Євросоюзу, перехід кордону, заїзд в Україну, митниця, це все сюди повністю включено. чотирнадцять тисяч двісті доларів. Цей шикарний Jeep Cherokee вже може бути вашим, і буквально через два-три місяці він вже має бути в Україні. Ми його купували на минулому тижні, тому зараз подивимося, можливо, по ньому вже є додаткові фотографії. Якщо вони є, то ми зараз з вами їх відповідно і подивимося. Кожному, хто замовляє автомобіль, відправляється посилання для моніторингу за автомобілем. Поки автомобіль прямує до нас до України, ви відслідковуєте його додаткові фотографії, де він на якому контейнері загружений, номер контейнера, номер букінга та коли очікується прибуття. Тобто повний контроль за автомобілем, поки він прямує. Так, дивимося. тринадцятого червня ми придбали автомобіль, двадцятого його забрали з площадки, двадцять другого очікується прибуття. Сьогодні у нас двадцяте червня, тому фотографій додаткових ще немає. Ну, тим не менш, потрібно трішечки почекати, і вони вже з'являться. Ще один кросовер, який я пропоную вашій увазі, це Ford Edge в гарній комплектації, комплектації S L дві тисячі двадцять першого року випуску. Цей автомобіль на передньому приводі, він двохлітровий турбовий двигун має, газ уже на цей автомобіль не ставиться, але він має уже зовсім інший дизайн, там змінилося чуть-чуть передок та досить суттєво змінився салон. Фронтальні пошкодження, потрібно буде ось ці всі розбиті запчастини просто з автомобіля зняти, виконати та поставити нові. Безпека не вся ціла, спрацювали тільки ось коліна у водія, бачите, але кермо, торпеда, шторки, сидіння, це все в автомобілі ціле. Ось ремінь спрацював у водія, потрібно буде ремінь ще зробити. Електроприводи сидінь, звичайно, дистронік, утримування полоси, і потрібно звернути увагу, звичайно, ось на цей здоровенний е, дисплей. Це з рестайлингом уже такий монітор встановлюється, як у Тесли. Ну, виглядає, як на мене, він ну просто суперово, просто суперово. Тут у нас все, і клімат, і повне управління телефоном, і повністю всі сучасні функції, CarPlay, Android Auto, все є. Ось утримання полоси, ну все, все, все повністю в автомобілі є, гарна така комплектація. Цей автомобіль у нас також по непоганій ціні. Його можна бронювати під себе, поки він в дорозі. Бачите, ось у нас підсилювач центральний зрушився і е, потрібно буде його замінити. Найкраще міняти на оригінал.
Ну, ось так у нас виглядає підкапотний простір. В принципі, нічого такого надзвичайно страшного я не бачу. Виглядає це все, ну, не дуже красиво, не дуже привабливо, але тим не менш, якщо постаратись і потрудитись, можна зробити для себе гарний автомобіль. Порахувати ремонт по фотографіям це неможливо, його ніколи неможливо подивитись на фотографії і сказати, скільки буде ремонт. Але враховуючи, що це новий автомобіль, на ньому ще запчастини, які не всі є в наявності, тим не менш, в принципі, я думаю, біля чотирьох, чотирьох з половиною тисяч можна буде вкластися з запчастинами в цьому автомобілі. Все зробити, пофарбувати якісно в камері, я думаю, сім до восьми ремонта, і цей автомобіль може вже бути на бодрому ходу. Але неможливо точно порахувати ремонт по фотографіям, ви маєте все одно це розуміти. Ціна цього автомобіля в дорозі шістнадцять тисяч доларів. Враховано уже його е, вартість, купівлю, доставку до Києва повністю з розмитненням. Цей автомобіль уже у нас загружений в контейнер, тому ми з вами можемо слідкувати за ним. І е, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви можете мені написати в особисті повідомлення. Е, Ігор, я працюю по штатам, по всім замовленням по США, телефонуйте, пишіть до мене. Другий номер – це номер Максима. Максим працює по автопідбору в Україні, а також по замовленням авто з Норвегії, тому по цим питанням телефонуйте йому. Значить, по Еджу, що ми бачимо? Порт Саванна, тридцять першого травня купили, восьмого доставили на майданчик, номер контейнера, номер букінга прямує в Клайпеду. восьмого червня автомобіль загрузили, п'ятнадцятого липня ми очікуємо прибуття. Потім прибуде автомобіль, у нас з'явиться дата прибуття судна, і ось остання дата, unloading дата, вона відповідає за вигрузку контейнера. Як вигрузять контейнер, виймуть автомобіль з контейнера, будуть додаткові фотографії, з'являться в цьому посиланні. Ось додаткові фотографії, які можна відкривати, дивитися. Якщо вас цікавить, пишіть, я вам відправлю це посилання, ці фотографії, якщо вас зацікавив даний автомобіль. В принципі, в Україні, в Києві такі автомобілі в продажу десь біля тридцяти-тридцяти двох тисяч доларів. шістнадцять в дорозі, якщо його там двадцять чотири навіть скласти цей автомобіль, це буде значно дешевше, чим аналогічний можна купити в Україні. От. Ну, по салону у нас все добре, як бачите, у нас є гарна комплектація автомобіля. Взагалі їх зараз дуже мало в таких комплектаціях і такого року в продажі, саме після другого рестайлинга. Тому, як на мене, досить цікава купівля. Досить важлива перевага цього автомобіля – це шість тисяч миль пробігу. Ну, це нова машина, можна сказати. У нього електрокришка, автозапуск, все в нього є. Ну, і в цьому і є перевага Замовлення авто із США, тому що ви можете отримати автомобіль е, з малим рідним пробігом. Да, він буде трішки битий, він буде трішки пошкоджений, але ви перевозите, робите під себе його якісно і безпроблемно експлуатуєте цей автомобіль і отримуєте від нього задоволення. Так, ідемо далі. І е, ще один наступний автомобіль, це ми вже переходимо до електромашин. Е, Це у нас Tesla, Tesla Model три, автомобіль е, дві тисячі двадцять другого року випуску, він і по стіку, з пробігом всього тисяча вісімсот миль. тисяча вісімсот миль — це там, ну скільки, дві з половиною тисячі кілометрів. Це майже нова машина. Автомобіль у нас має пошкодження по правій бічній частині. Ось тут, ось тут, якщо ми її подивимося, у нас пошкоджена дверка. Нам потрібно буде скло, дзеркало, крило, походовки. Потрібна буде нова гума, диск потрібно буде відправити під ремонт, нова фара, нове крило і камера потрібна буде в крилі, пошкоджена камера. Так, все остальне досить таки непогано по автомобілю. От, е, автомобіль Dual Motor, ось на кришечці у нас ще позначення. І е, він all, all-wheel drive, тобто він два, має два мотори і він повнопривідний. Шкіряний салон, шкіряне все. От, е, сама остання Тесла, яка тільки може бути, в неї вже застосовані функції Tesla Vision. Ми бачимо, що в нас вже парктроніків в бампері немає і радар прибрали. Все працює завдяки камерам Tesla Vision з двадцять другого року вже в трієчок. Так, ось настільки двадцять другий рік. Тобто автомобіль стане двадцять другим роком на облік. Тому можна сказати, що це майже нова е, машина. двадцять другий рік, ну ще навіть по суті і повного року на сьогоднішній день нема автомобілю. А ціна автомобіля двадцять чотири тисячі вісімсот доларів. Ви можете по цій ціні забронювати цей автомобіль в дорозі. А, звичайно, якщо ніхто його не забронює, він тоді буде зроблений, відновлений і буде в продажу на авторіа тільки трішечки пізніше. А коли ми відкриваємо, дивимося аналогічні автомобілі на авторіа, самий дешевий це тридцять вісім тисяч доларів починається. І далі погнали сорок, сорок два, сорок три, сорок п'ять. двадцять чотири вісімсот, в принципі, я думаю, реально біля тридцяти трьох буде скласти цю машину. Ви виграєте реально багато по ціні, ви можете поїздити якийсь час, поекономити. Я сам їжджу на те-, на Теслі, і економія на цьому автомобілі, драйв, емоції, вони просто зашкварюють. Автомобіль потужний, чотири і чотири секунди їде до сотки, чотириста тридцять чотири кінські сили в ньому, всі сучасні функції. Ну, мені здається, що він е, вартує уваги, і якщо ви хочете навіть трішечки покататися, з часом його вигідно ще й продати і заробити на ньому, то забронювавши цю Теслу під себе, ви це зможете зробити. Йдемо далі і переходимо до останнього автомобіля, який у нас є в наявності в продажу в дорозі. Це у нас буде Smart. Smart дві тисячі двадцятого року випуску, в автомобіля двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Цей автомобіль знаходиться в Норвегії. Він трішечки затримався з відправкою, робили йому документи. Документи вже зроблені, водія відправили вже забирати цей автомобіль. Нагадаю, ось як він виглядає. Перевага цього автомобіля – це двадцятий рік, це двадцять одна тисяча кілометрів, у нього Type два порт для заряджання, вісімнадцять кіловат годин батарейка, це десь сто тридцять — сто сорок кілометрів запасу ходу, гарна комплектація з CarPlay, з кліматом, два ключа, підігрів сидінь, ну, непогана комплектація цього автомобіля. Якщо у вас невелика родина, можна зручно переміщатися по місту та досить суттєво економити гроші. Як бачите, стан автомобіля майже новий, камера заднього виду, все це в автомобіля є. Відправили уже водія для загрузки цього автомобіля. Він уже приїхав, автомобіль в Норвегії грузиться. Буквально, я думаю, вже на наступному тижні він має прибути в Україну, тому очікується його прибуття. Ціна автомобіля в дорозі, поки він не прибув, дванадцять тисяч сімсот доларів. Знову ж таки, відкриваємо авторіа, такі автомобілі коштують від чотирнадцяти з половиною тисяч доларів і вище, п'ятнадцять з половиною і шість. Тому пропозиція досить цікава на такий автомобіль. Звичайно, коли автомобіль вже прибуде, якщо ніхто його в дорозі не бронює, ми його миємо, чистимо, поліруємо, красимо губки, ставимо на наш майданчик з продажу, ціна буде вища. Нижча ціна на автомобілі тільки в дорозі. Коли автомобіль вже прибув, ціна підвищується. Я думаю, це логічно і зрозуміло чому. Тому, друзі, ось е, такі автомобілі ви можете забронювати під себе е, уже зараз. І поки авто в дорозі, вони пропонуються, як ви вже зрозуміли, по вигідним цінам. Якщо ви хочете саме авто е, з Америки забронювати під себе, е, як ви вже зрозуміли, ви можете робити ремонт і відновлення у себе на СТО, під свій ремонт забирати автомобіль, або у нас. Якщо ви будете робити у нас, у нас вже налагоджена така спеціальна система працювання з клієнтами для того, щоб було зручно. Тобто, коли на першому етапі автомобіль іде, авто, клієнт має окреме слідкування для, для слідкування за автомобілем, тобто фотографії, номер букінга контейнера, дати, коли забираються, вигружаються, додаткові фотки і таке інше, то на СТО ми створюємо окремий чат, там в Viber чи Телеграмі, кому де зручно. В ньому вже знаходитесь ви, клієнт, представники СТО, представники, хто шукає запчастини, ми представники mi two auto, і вже в цьому чаті ми узгоджуємо ремонт і відновлення вашого автомобіля. Ми приймаємо автомобіль в роботу, робимо йому додаткові фотки, відео, ви все отримуєте. Навіть якщо ви знаходитеся в іншому місті, не обов'язково вам проживати в Києві, ви можете з нами замовити автомобіль.
З любого місця. Ось недавно людина замовила з Очакова автомобіль, декілька замовників з Одеси, з Харк... на Харків два автомобіля поїхало, з Полтави останнім часом багато замовляють, багато замовляють з Дніпра. Вінниця, Хмельницький, також досить багато людей. А, я так розумію, Західна Україна, там Львів, там уже, напевно, свої люди, їм може не так зручно з нами працювати, але не біда, якщо ви знаходитесь, проживаєте не в Києві. Договір ми оформлюємо по новій пошті, відправляємо його вам, оригінали. Один ви екземпляр залишаєте собі, другий підписуєте, відправляєте назад. Всі оплати офіційно по банку, у вас на все є чеки. І ви застраховані, працюючи з нами, навіть дистанційно, у вас все буде класно, буде класна машина. В цьому ж чаті ми з вами узгоджуємо, вже коли авто на С Т О, які ми запчастини купуємо, які не купуємо, куди ми що ставимо, де оригінал, де замінник. Ну, от, коли автомобіль в ремонті, на стапелі, вам там робляться додаткові якісь фотографії, ви розумієте, на якому етапі зараз робиться ваш автомобіль, ну, от, чи він фарбується, чи він на мойки, на поліровки, там і так далі. Потрібно після ремонту зробити в автомобілі обслуговування, там зробити йому тонування, чи можливо встановити газ. Ми також це робимо. Робимо сертифікат, ви приїжджаєте, ми з вами разом потім їдемо в МРЕО і реєструємо автомобіль на облік для вас. Тобто повністю такі послуги під ключ з моменту вибору автомобіля на аукціоні в С Ш А і до моменту реєстрації в МРЕО. Ми з вами від початку і до кінця, і ви отримуєте автомобіль з гарантією, тобто від нашого С Т О ви додатково отримуєте рік гарантію на фарбування, рік гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, а також пожиттєва гарантія, якщо автомобіля спрацювала безпека, робилася ця безпека на безпеку, пожиттєва гарантія. Це досить важливо, мало хто може запропонувати таке в даний час, з нами ви можете це отримати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, подобається, як ми працюємо, поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте канал, це нам допоможе. Хочете познайомитись з нами ближче, в опису відео, Viber, Instagram, Telegram, підписуйтесь, там ми щоденно показуємо свою роботу, будемо більше з вами знайомі. Якщо у вас залишились запитання по пригону замовлення автомобіля із Норвегії, чи із С Ш А, чи по автопідбору в Україні, телефонуйте також контакти під відео до Максима чи до мене, отримаєте більше інформації. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!